Yaroslav Гашек. Нещасний випадок з котом. Переклад Остапа Вишні. Одного разу пан Густоліс, сперечаючись із своїм сусідою Кричкою, сказав: «Ваша партія – чудова партія. Як тільки їй пощастить врятувати від шибениці якогось грабіжника, вона одразу висуває його кандидатом в депутати». Кричка на це відповів: «Ми з вами, пане Густолісу, ще порахуємося». Густоліс мав не тільки велике політичне передбачення, але й чорного кота, що завжди сидів на порозі його невеличкої крамнички. Цього кота любили всі відвідувачі і ставилися до нього з великою пошаною за його хорошу поведінку і за веселу вдачу. Нікому на думку б не спало, що страшний ворог цієї чудової тварини живе поруч, і що він ніхто інший, як Кричка, який після згаданої сварки на політичному ґрунті з Густолісом сказав своєму восьмилітньому синові Йосику: «Пепічку, як тільки ти побачиш оту чорну тварюку, наступи йому на хвоста». Хіба є на світі хоч одна дитина, що відмовилася б виконати таке доручення? Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.